Нещодавно у Фейсбуці ми розпочали реалізацію онлайн-проєкту з історії спецпедагогіки «Підручники», який представляє видання, що зберігаються у фондах Педагогічного музею України. Підбираючи підручники до цього проєкту, ми натрапили на книгу Петра Георгійовича Мельника «На допомогу батькам сліпої дитини» тисяча дев'ятсот сорок восьмого року видання. Петро Мельников, тифлопедагог, практик, директор Київської та Харківської шкіл для незрячих, а також він був інспектором таких шкіл. До речі, на ютуб-каналі нашого музею ви можете знайти відео та ознайомитись з однією зі статей педагога. Посилання в описі до цього відео. Термінологію книги ми залишаємо незмінною. Сам автор називає свою книгу порадником, який дає батькам дітей та тим, хто працює з незрячими, короткі відомості про особливості розвитку дитини, принципи навчання та виховання тощо. Книга вийшла невеликим тиражем, всього у тисячу примірників. Має довідник дванадцять розділів, які ви зараз бачите на екрані. Один з найцікавіших – четвертий розділ «Як допомогти сліпому в ранньому віці». Дев'ять правил, які описані автором, не втратили своєї актуальності навіть зараз. Педагог закликає на початку цього розділу віддавати незрячу дитину до ясел і зазначає: сліпа дитина-немовля зовсім нічим не відрізняється від дитини зрячої і не вимагає до себе будь-яких індивідуальних заходів виховання. Тому звичайні міські або колгоспні ясла таку дитину приймуть до себе без будь-яких заперечень. Переходимо до самих правил. Перше правило звучить так. У житті сліпого величезне значення має його орієнтування в просторі без поводиря. А тому на процес ходіння сліпого треба найперше звернути особливу увагу. Привчати сліпу дитину ходити треба в таку саму пору, як ми привчаємо і зрячу. А, зверніть увагу, що педагог зазначає початок, вік, коли необхідно дитину незрячу привчати до самостійного ходіння та орієнтування в просторі. До речі, серед педагогів та інструкторів з усього світу зараз відбуваються дискусії, з якого ж віку потрібно починати цей процес. Наступне правило. Разом з фізичним розвитком і навчанням правильно ходити слід також звертати увагу з самого раннього віку і на розвиток органів чуття. А слуху, дотику, смаку і особливо органів моторного сприймання. Бо тільки через ті чуття, що залишилися в сліпого, він входить в контакт з навколишнім життям, збагачуючи себе щоденним досвідом. Автор пропонує це робити різними засобами та способами.
Третє правило. Не менш уваги слід також звертати на розвиток дотику сліпої дитини. Розвивати це чуття треба рівнобіжно з моторикою, причому для розвитку цих чуттів зовсім не потрібні якісь спеціальні вправи. Для цього знов-таки дитячі ігри дадуть багато матеріалу: ліплення з глини, пластиліну, плетіння з лози, шпагату, стругання ножем, будування з піску, цегли, дощечок, вправи з ножицями та голкою. Все це стане засобом для розвитку загаданих чуттів. Ще одне правило. Для сліпої дитини дуже важливо бути завжди зайнятою будь-якою справою або іграми, тому треба завжди знаходити таку роботу, щоб її можна було доручити виконувати сліпій дитині, щоб вона відчувала, що в родині вона корисна. Не може бути нічого гіршого, якщо дитина з раннього віку відчуватиме, що сліпота таке явище, що звільняє її від будь-яких обов'язків. Наступним правилом Петро Георгійович закликає розвивати слух та зазначає, що спеціальних приладів для цього не потрібно. В нашому оточуючому середовищі достатньо звуків для розвитку. А от розвиток мовлення має бути поєднаний з тактильним обстеженням предмету, щоб у дитини формувалось уявлення про предмет, його призначення, а не просто запам'ятовування назви. Цікавим є сьоме правило, воно стосується термінології використання слів. Цитуємо. Як бачимо, основним принципом ознайомлення сліпих з зовнішнім світом є наочність. Слово «наочність», правда, не зовсім нібито в'яжеться зі станом сліпоти і сліпого, в якого очі не відіграють активної ролі, але такі слова ми часто вживаємо в стосунках зі сліпими, та й самі сліпі часто кажуть «я бачив», «подивись» та інше. Ми, зрячі, розуміємо, що цим хоче сказати сліпий. І не виправляємо його, не підкреслюємо всю невідповідність таких виразів, бо сліпі живуть серед зрячих і вони мусять користуватися мовою зрячих. Якщо підкреслювати, що вони сліпі і повинні вживати тільки слова, які відповідали б їх становищу, це значить завжди нагадувати їм, що вони не такі люди, як усі. І тим давати ґрунт для болючих переживань і розвитку замкнутості, самотності та песимізму. З сьомого правила досить логічно виходить восьме правило. Не треба ніколи виявляти до сліпих почуття жалю та підкресленого співчуття. Сліпа дитина, що втратила зір у ранньому дитинстві, пам'ять якої не зберігла картин зовнішнього світу, боляче не переживає своєї сліпоти. Наскільки актуальне це правило зараз в наш час? На першому місці завжди має бути людина.
Останнє правило цього розділу таке. Батьки сліпої дитини повинні завжди пам'ятати, що сліпому доведеться все своє життя перебувати, вчитися і працювати серед зрячих і разом із зрячими. Тому батьки повинні завжди намагатися, щоб їх сліпа дитина перебувала в оточенні зрячих. Не треба побоюватися, що зрячі діти будуть кривдити сліпих. Досвід показав, що ці дві категорії дітей під час перебування в дитячих садках і школах дружньо працюють, разом граються і допомагають один одному. Додамо, що це правило стосується не лише дітей. Для людей, які втратили зір в зрілому віці, спілкування і знаходження у звичному для них середовищі дуже важливе. Ознайомитись з цією книгою детальніше можна, звернувшись до нашого музею та замовивши цифрову копію. Деталі в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал, а також на сторінки Педагогічного музею України у соціальних мережах. І до нових зустрічей!